Добрий день, шановні користувачі! У цій відеоінструкції я розповім вам про те, як додавати дохідні операції у гривні до бухгалтерії в сервісі TAXER. Для початку необхідно додати розрахунковий рахунок ФОП, до якого потрібно буде додавати дохідні операції. Для цього потрібно перейти у розділ «Бухгалтерія», підрозділ «Кошти». Далі натиснути на кнопку «Додати». У відкрившомуся вікні вам необхідно ввести найменування рахунку, валюту, за замовченням вибрана гривня, номер розрахункового рахунку IBAN та назву банку. Поле «Коментар» заповнювати не обов'язково. Після заповнення потрібно натиснути на кнопку «Зберегти». Тепер саме до цього розрахункового рахунку потрібно додавати дохідні операції. Для цього вам слід перейти у розділ «Бухгалтерія», підрозділ «Операції», натиснути на кнопку «Додати». Далі потрібно заповнювати поля наступним чином. Першим вибирається тип операції. За замовчуванням вказано «Дохід», тому ми не вносимо зміни. Також звертаємо вашу увагу на вид операції «Витрата». У сервісі TAXER не обов'язково додавати розхідну операцію, оскільки для ФОП на спрощеній системі розходи не зменшують суму податку. Далі потрібно вказати фактичну дату та час отримання коштів. Наступним потрібно вибрати розрахунковий рахунок із випадаючого списку, саме той, який ви попередньо створили. Далі вказати точну суму доходу з копійками. Наступне поле «Вид операції». Тут потрібно вибрати з випадаючого списку «Основний дохід». Поле «Коментар» заповнювати не обов'язково. Щоб операція додалась, потрібно натиснути на кнопку «Зберегти». На основі доданих операцій буде формуватись та заповнюватись книга доходів. Переглянути книгу доходів можливо у підрозділі «Книга доходів». Зверніть увагу! Після додавання дохідних операцій в бухгалтерію податкова звітність буде заповнюватись автоматично для тих користувачів, які придбали платну підписку. Якщо у вас виникають складнощі під час додавання дохідних операцій, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки, і ми обов'язково вам допоможемо. Дякуємо за вашу увагу! Таксер бажає вам великих дохідних операцій!